Що це таке за штучки такі?
Це була акція. Ти купляєш на 140 гривнів їди і одна туфелька. Да.
І що?
Ну і він скупив 10 штук, а їх друг мого внука.
Хто? Так.
І да, з дівчиною він був у Макдональдсі, це вони двох оце купляли. А далі не було. Туфельок було 12. Тут внучка дзвонить до своєї подружки куми і каже: "Ангеліна, ще не вистачає три штуки". Та сідає в машину в Києві, бо це у Вінниці куплене, сідає в Києві в машину з чоловіком і ввечері їздять по Макдональдсах, щоб купити. Так вони купили три. Тільки купили два, а третю вони купили такий, як в мене є. У мене одного ще сюди не вистачає.
А воно ти не знаєш, що ти купуєш. Воно як всліпу?
Ні, не всліпу. Ось бачите, два однакових. Це ще тут того повинно. Його можна буде купити на сайті. Сайти є, продають. Але тут це коштує разом з їдою 140 гривень. Там бургер йшов, і ще щось йшло. І,
І вам важливо довести ж до кінця це.
звісно, я буду рада, як ще одного я придбаю. Це ж колекція, яка ніколи не повториться.